Кому довіряєте ви? Які проповіді чуєте, яке вчення вони вам дають, що супроводжує їх віру, а що супроводжує вашу віру, які чудеса і знамення? Знаєте, якесь чудернацько тупе диво. Оце казати, що я вірую і не довіряти. Ну це, справді, диво. Як це вірю і не довіряю? Але воно саме так. Тому що коли навіть чують істинні слова, вони кидаються, бо в них в церкві не так. То ви довіряєте церкві своїй парафії, своїй деномінації, своїм догмам, чи ви довіряєте все ж таки Ісусу Христу, тому що Христос дає спасіння, не церква. Справді диво. Вони погоджуються, що Христос Спаситель. Погоджуються, що Він відкупитель. Погоджуються, що дорогою ціною куплений. Погоджуються. Зі всім погоджуються. Але я не знаю, як їм можна поєднати оце вірю і не довіряю. Но Христос не казав ікони малювати. Христос не казав хрестити дітей без віри. Христос не казав ділитися, адже ж Він нероздільний, неподілений, нероздільний, не поділився. Господи, Боже мій. І ми кожен раз знову ж до того Йоанна 3:3. І знову сьогодні тобі дається чути те, що ми говоримо. Ти щасливий, ти вибраний, що почуєш, але чи будеш поставлений в Домі Божому, в Царстві Божому? Від цього буде залежати, чи ти приймеш ті істини, які ти чуєш. Коли ти чуєш істинну Євангелію, тобі перше, що дійде, от я хочу сказати основа, ти чуєш Євангелію Ісуса Христа, тоді ти чуєш правду. Оце Йоанна 3:3, 3:4, 3:5, 3:6, Марка 1:15, тобто народитися згори, покайтеся, віруйте в Євангелію, ви будете хрещені Духом Святим і вогнем, тобто ви станете співспадкоємцями, ви станете дітьми Божими, ви будете думати як Христос, у вас буде новий розум, у вас буде нове серце, на ньому я напишу Алілуя Євангелію, новий заповіт, все буде нове, ви, алілуя, Боже творіння. І от коли доходить нарешті, що Христос взяв гріхи твої і поніс, і розп'яв, дав відповідь на хресті, пролив свою святу кров, віддав життя за твої гріхи, тобто дав відповідь за них. Ти мав бути розп'ятий, ти мав відповідати, ти мав вмерти за ці гріхи. І от коли тобі доходить вже це, а воно не доходить, я вам хочу сказати, ви розумієте, я вже з тими олівцями, з тим стаканом вже змордувався. Але я його все рівно візьму. Ну я не знаю. Ну як, от гріхи, от дивіться, який грішний чоловік. Господи, помилуй, свят, свят, свят. Він приходить, бере. Він бере всі гріхи чи ні? Він бере гріхи світу. Але ті, хто увірують в це, ті, хто увірують, будуть спасені. А наші що починають? Та ні, я грішний, я грішний. І вже дивишся, знову грішний, і знову грішний, і знову грішний, і знову грішний, і знову грішний. Ні, я вірю в Ісуса Христа. Так ти віриш, що Він взяв гріхи, чи не віриш? Ні, ти будеш далі жити гріхом і казати, що ти віриш, ти не віриш, ти не довіряєш, що Він звершив заради тебе.
Ти щасливий, що ти на християнських зустрічах, що ти зараз слухаєш? То приходь до нас, я тебе запрошую. І чим швидше приходь. Тому що в нас тут нема фанатизму, у нас є свобода. Ні, не до гріха, а свобода в любові до Христа.